Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді будиночок загальною площею двісті двадцять вісім метрів квадратних, будинок на сто шістдесят чотири метри квадратних. Вхідна група, є хвіртка, парковка на два, при нагоді може і три поміститися автомобіля. Навколо будинку зроблений вже рулонний газон, автополив, присутня скважина на ділянці. Так виглядає ділянка з видом. Ось тут, якщо з кінця, на будинок. Також є вихід на терасу з вітальні. А основна ділянка знаходиться збоку, з цієї частини. Ось так виглядає сам будинок, його територія. Хвіртка. І давайте зайдемо в будинок, подивимося планування. Отже, на початку. Як ми заходимо в будинок, ліворуч знаходиться гардеробна кімната. Праворуч буде осклення таке з вбудованою шафкою такою, тумбочкою. І напроти відразу у нас гостьовий санвузол. Є рукомойник, туалет і отут у нас душ-кабіна. Далі технічна зона будинка, тепла підлога, грібінка, автоматика на світло. Ось. Великий бойлер, місце під пральну машинку, там котел і там так само ще туди далі система очистки можна встановити всю. Така невеличка кімнатка. Далі потрапляємо в вітальню. Вітальня у нас поєднується з кухнею. Загальною площею десь буде приблизно сорок вісім метрів квадратних. Є вихід на терасу. Така зелена зона напроти. Сама вітальня і кухня. Кухня представлена повністю з технікою. Два холодильника. Ось така комплектація по холодильникам. Мікрохвильовка, духовка. Далі бошовська у нас тут техніка стоїть. Посудомийка Bosch. Тут мийка. Ну і шафчики. Не будемо дивитися, заглядати в кожен. Ось така комплектація кухні. Також там вентиляція присутня. На першому поверсі присутня кімната. Вона може бути як гостьовою кімнатою, так і просто кабінетом або ігровою. Окрема така площа, відзонована від вітальні.
Другий поверх. Піднімаємося по сходам. Тут у нас тверда порода ясен. Такий коридорчик. І три кімнати. Праворуч від входу це дитяча кімната. Вона є з власним балконом. Такий балкончик, можна вийти. Фасадний. Тут, до речі, будемо вулицю робити, повністю асфальтувати, тому ліквідність даного об'єкта буде в рази вищою. Наступна кімната. Наступна кімната йде з великим панорамним оскленням. Ви бачите вікно в підлогу повністю. Ось така кімната. По кімнатам можна сказати, що ці всі дві кімнати загальною площею по тринадцять метрів квадратних. Спільний санвузол для двох кімнат. Цей санвузол представлений з ванною, з можливістю приймати душ і мансардне вікно. Основна кімната. Кімната, ми її називаємо мастер-спальня. Вона з власною терасою. Зараз ми вийдемо на терасу з чудовим видом. Так, ось так виглядає мастер-спальня. Вона представлена у нас власним санвузлом, з ванною і умивальником, туалетом з біде і гардероб. Це все, як ви бачите, вже укомплектовано, тобто лишаються тільки основні меблі. Встановити тут ліжок двохспальний, і ще, можливо, комоди і таке інше. Запрошуємо на перегляд, будемо раді показати цей, цей об'єкт, він дуже цікавий і він на даний момент актуальний для купівлі.